Покажу вам, як виглядає ранок звичайного хлопця, який знає, що таке догляд за собою. Першою після вейкапу йде склянка чистої води. Потім виконую міні-розминку на кілька хвилин, щоб хоч якось почати функціонувати. Вона у мене направлена на стабілізацію та покращення постави. Після цього чищу зуби звичайною щіткою та пастою без фтору. Цього разу знімаю акне патч, це ефективна штука проти гнійничків. І голюсь шейвером, бо ця одноденна щетина точно не робить мене свіжішим. Під пахвами теж обов'язково треба поголити, для цього використовую Philips OneBlade. Тут я вже сходив в душ та помив голову, і на вже чисту суху шкіру наношу антиперспірант. На черзі догляд за обличчям, що починається, звичайно ж, з умивання пінкою. Наношу сироватку з вітаміном К, що зволожує, заспокоює, а також укріплює судини. Закриваю її легким та дуже комфортним SPF кремом на хімічних фільтрах. Як на мене, не користуватись сонцезахистом в 2025-му – це повний крінж. З обличчям все, тепер можна організувати укладку. Трохи стайлінгу у вигляді ось такого крему. Крута штука для текстури мого волосся, а потім все це сушу феном з дифузором, щоб вийшло динамічно та досить природньо. Ну от уже зовсім інша справа, не те, з чим я прокинувся. І нарешті снідаю вівсяно-банановим млинцем, роблю так, до речі, вже 5 років. І він мені все ще смакує. Запиваю його зеленим чаєм зі шматочком чорного шоколаду. Поснідавши, одразу збираю собі шопер на тренування. Головне не забути вдома шейкер з водою. Звичайно ж, підбираю якийсь відповідний лук із 550-ми New Balance та широкими спортивними штанами. Ну і гріх було б не додати ось таку гранжеву зіп-худі вицвівшого зеленого кольору. Це мій ідеальний варіант для переміщення від дому до залу. А ще вона ніби як пасує під колір моїх очей. Закидую в кишеню навушники та біжу на своє тренування. В залі зазвичай відпрацьовую плюс-мінус годину. І лише після цього мій ранок слеш обід я вважаю дійсно завершеним.